Скандальна справа про викладачку, яка вбила власного чоловіка та стріляла у спину доньці, набула нових обертів. 2 роки тому доцентка кафедри НУВГП Ірина Ігнатюк застрелила свого 45-річного чоловіка та поранила у груди 13-річну доньку. Після цього зловмисниця намагалася покінчити життя самогубством.
Здійснила один постріл у скроню, після чого близько 4:20 зайшла у кімнату до своєї дочки, яка в цей час також спала. Спричинила один постріл в грудну клітку з цієї ж травматичної зброї.
Після спроби самогубства жінка потрапила до лікарні, а згодом під арешт. Жодних показів слідчим Ірина Ігнатюк не давала. Ба більше, суд навіть не вивчав доказової бази та мотивів убивства. Усе тому, що експертиза визнала жінку неосудною через психічний розлад, що підтвердили і у судовій залі.
Експертизою було встановлено, що на час вчинення кримінального правопорушення вказана особа не могла керувати своїми діями. Перебуваючи на волі, остання, якщо не пройде лікування, вона може вчинити ще якісь, скажімо так, інші кримінальні правопорушення. Не винятком є, що може вчинити ще якісь, скажімо, позбавлення особи життя.
Рівненський районний суд відправив жінку на госпіталізацію до психіатричної лікарні із суворим наглядом. А от апеляційний суд змінив рішення і призначив жінці лікування у закладі зі звичайним режимом. Батьки загиблого, які у справі фігурують як потерпілі, такого пом'якшення допустити не могли. Тим паче, що через неосудність зловмисниці суд навіть не встановив мотивів злочину. Зрештою, справу відправили на розгляд у найвищу інстанцію.
Станом на сьогодні Верховний суд прийняв рішення, яким задовольнив касаційну скаргу потерпілої сторони, скасував рішення першої інстанції, скасував рішення другої інстанції і повернув справу на новий розгляд. В касаційній інстанції для мене дуже велике було здивування, коли Генеральна прокуратура, представник Генеральної прокуратури заперечив проти касаційної скарги в повному обсязі потерпілої сторони своїх там міркувань, своїх заперечень, що з сторони практики це дуже рідко.
Нині ж Верховний суд спрямував справу на новий розгляд, який вже остаточно має вирішити долю зловмисниці. Відтак у потерпілих з'явилася надія. Вбивця їхнього єдиного сина таки відбуде суворе покарання не у психлікарні, а за ґратами.
Справа буде розглядатися фактично з нуля, з нової сторіночки. Ми зможемо заявляти клопотання, ми зможемо висловлювати свою позицію як захисників потерпілої, а не так, як було раніше, що фактично за одне судове засідання дана справа була вирішена судом першої інстанції, апеляційним судом не було враховано наші підстави, з яких ми вважали, що рішення першої інстанції є незаконним.
Адвокат потерпілих додає, якщо суд вивчить доказову базу та ознайомиться з мотивами злочину, Ірині Ігнатюк можуть змінити спосіб покарання. У такому разі їй може загрожувати довічне ув'язнення. Дарія Борисович, Олег Степанюк, телеканал ITV.